Всечесні отці, шановні представники Львівської, Тернопільської, Івано-Франківської і інших західних теренів рад, сивоголові ветерани, шановна, високоповажна українська громада. Ви знаєте, коли я йшов сюди під милу серцю кожного із нас оцю військову мелодію, цей військовий марш, я думав про те, як добре, що ми збираємося тут, саме тут, в Пикуличах, відновивши цю традицію і вже більше 20-й рік ми приходимо сюди, щоб вшанувати пам'ять тих українців. Тих рідних українців, які знайшли останній притулок саме тут, під цими акаціями. Високоповажне товариство, я хочу сказати вам, що до того часу, поки ми будемо так шанувати своїх національних героїв, своїх борців за волю і долю України, доти наша гідність, доти ми будемо завжди єдиними і незламними. Дуже зле, що таке свято не святкується на загальнодержавному рівні, що воно святкується тільки на національному рівні, що сьогодні у нас виростає нова скеля, новий супротив. Але на то у нас є рецепт. Рецепт, який дав нам незмінний наш каменяр Іван Франко, який сказав: в руках у кожного із нас тяжкий залізний молот, і голос нам з небес, неначе грім гримить. Лупайте сю скалу, нехай ні жар, ні холод не спинить вас. Зносіть і труд, і спрагу, і голод, бо саме вам потрібно сю скалу розбити. Шановні мої друзі, від імені депутатського корпусу Львівської обласної ради, як найвищого представницького органу влади на Львівщині, а це понад 2,5 мільйонів наших мешканців, я хочу подякувати кожному із вас персонально. Я хочу подякувати всім вам за те, що ви прийшли сюди, за те, що ви шануєте своє минуле, ви пам'ятаєте свою історію, ви шануєте свою історичну пам'ять. Немає нація майбутнього, якщо вона не знає свого минулого.
І на завершення я скажу слова Андрея Шептицького. Любіть Бога, шануйте церкву, любіть один одного, любіть Україну. І нехай вам в цьому допомагає Господь Бог. Слава Україні!
Героям слава!